Шановні, доброго дня! І знов я до вас за порадою. Ви знаєте, що є в мене машина Т чотири. Це такий дуже толковий автомобіль. Але так як я займаюся вирощуванням овочів, і дорога від міста до моєї, моїх теплиць, вона жахлива, від слова зовсім. І постійно ламається ходова, це зрозуміло, але бачу, що місцями вже і ржавіє. І плюс в мене було таке невеличке зіткнення з іншим автомобілем. Моя машина покотилася з товаром і примняла чужу машину. В мене так легенько підцарапався капот, там трохи крило. В основному постраждала фара, яку я заміню. До чого я веду? Я веду до того, що мені треба нормальна толкова людина, яка могла б мені за адекватну ціну подивитись до машини і от сказати, скільки буде коштувати зачистити всі, якби, ці іржу, чи як правильно сказати, да, рижики на них ще кажуть, ну не знаю, вам видніше. Тобто цю всю іржу зачистити місцями, я так розумію, там обробити, погрунтувати, потім пошпаклювати і зафарбувати, якщо то треба шпаклювати. Тому, будь ласка, відзовіться, напишіть мені, я буду вдячний за консультацію і за роботу. Все головне обговорити наперед, тому що бачу, що треба доглядати за автомобілем. Немає в мене якихось таких великих можливостей вкладати в автомобіль зараз, але все-таки є те, що потрібно зробити для того, щоб не було гірше ще через рік, тому що два роки я вже нічого не докладаю до тієї, до того автомобіля, три роки він у мене. Я маю на увазі з покраски, нічого я не докладаю, в основному це ходова, масло, ремні, ролики, ну ось таке. Тому дуже би просив, щоб порадили. І так само маю заміняти фари, і хотілося б, щоб по фарам теж ви підсказали, які туди лампочки поставити, щоб вони служили і гарно я бачив дорогу, тому що дуже погано бачу дорогу. Такі тусклі вони, і так роками я їжджу. Бачу, що треба це поправити діло, бо дуже зараз не видно пішоходів, часто на дорозі, туман, мряка, ось таке місто дуже часто темне, просто темне. Тому я розумію, що мені треба щось робити, щоб я бачив дорогу, щоб нікого не підвести на капоті. Тому що можна попасти в дуже неприємну ситуацію. Ну, якось так. Тому мій номер буде в коментарях, або напишете мені, якщо хтось може щось порадити, або сказати, от я надаю послуги, приїдь, я гляну, скажу свою ціну. Я приїду, ну, якби, я з Вінниці, я приїду, ви подивитеся. Головне, зразу кажу, що хто хоче там, ну, думає, що там я дуже багато хочу вкладати, щось ідеально зробити. Я хочу нормально зробити за адекватну ціну, ось так я хочу. Щось таке видумувати я не збираюсь, тому що сьогодні я живу, завтра я можу не жити, тому що кожен день ми живемо під час війни.
І я живу кожен день практично як останній і сильно там не планую, тому що я не знаю, що буде завтра. Да, я надіюсь на те, що все буде добре, але всі надіються. Ви зрозуміли. І кожен день люди помирають. Будьте здорові, дякую за увагу, чекаю ваших порад.